Друзі, привіт! Ми в ресторані Kuhnia Gir. До нас сьогодні завітали дуже зіркові гості. Е, І цей гурт я слухав ще ось таким маленьким. Це гурт Скрябін.
Ну, дякуємо.
Е, Це в нас Олексій і Вадим. Е, Ми сьогодні приготуємо хачапурі е, кубдарі та зліпимо хінкалі. Го- Готують вони з рубленої свинини, що фарш змелений. Запахло Грузією. Супер, достатньо. Е, Покажу, як воно збирається. Це такий мішечок, всередині дирочка, щоб повітря виходило.
А, яка краса. А. Грузія.
Як вам по смаку? Класно. Кладемо всередину ложку фаршу. Треба отак взяти пальцями. Ми, ми тримаємо і ще раз робимо загин. Раз.
Е-е.
<laughs> Чуть-чуть. Ага. Ідемо. Їх винайшли жінки. Вони готували їх високо в горах для військовослужбовців. Главних, як і перша, і друга страва. Там було багато бульйону м'ясного. Їхні війська базувалися десь у горах. Жінки їм ліпили ці хінкалі. Я вам скажу, якщо на перший раз, то це прям дуже ідеальні.
Але вони пахнуть.
З перцем чилі, трошки там чилі я кінзу я сюди не давав.
Дуже гарна кухня, дуже гарний ресторан, дуже гарні люди. Приїжджайте сюди.
Олексія, смакувало вам ці дні в нас?
Дуже смакувало.
<laughs>
Москалів має не стати на цій землі, і всім стане легше жити. Слава Україні!